Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття «Розвиток мовлення плюс соціум» і тема нашого заняття «Побутова техніка в моїй оселі». Дітки, ми з вами знаємо, щоб комфортніше нам було з вами жити, нам потрібна побутова техніка. Її безліч, і вона вся різна. Техніка потрібна як для прибирання, для приготування їжі, для прання, для прасування, прибирання. Дітки, а давайте ми з вами окремо розглянемо побутову техніку і скажемо, що для чого потрібно. Давайте з вами зараз розглянемо перший предмет. Що це, назвемо його і скажемо, для чого він потрібний. Так, дітки, це праска. Вона потрібна для прасування речей, щоб речі були не м'яті. А давайте з вами розглянемо наступний предмет і скажемо, як він називається. Так, дітки, це пилосос. А для чого нам пилосос потрібний? Так, дітки, щоб збирати сміття. Тепер ми з вами розглянемо наступний предмет і скажемо, як він називається і для чого він потрібний. Так, дітки, це холодильник. Холодильник нам потрібний для храніння їжі, щоб наша їжа не псувалась без холоду. Дітки, а ми зараз з вами доберемось до цікавого предмету у побуті. Як він називається? Так, дітки, це телевізор. А для чого нам потрібний телевізор? Так, щоб дивитись фільми, мультфільми. Для відпочинку та досугу всієї сім'ї нам потрібний телевізор. І ми знаємо, що телевізор у нас стоїть у вітальній кімнаті. Дітки, а зараз ми з вами роздивимося наступний предмет і скажемо, як він називається і для чого він потрібний. Давайте поглянемо. Що це? Так, дітки, це кухонний комбайн. А для чого він потрібний? А він потрібний для нарізання та змішування продуктів. В ньому є різні насадки для різного нарізання різних продуктів. А давайте ми з вами тепер роздивимося наступний побутовий предмет, як він називається. Дітки, а це мікрохвильова піч. А для чого нам потрібна мікрохвильова піч? Так, щоб у ній розогрівати готову їжу.
А зараз ми доберемось іще до одного цікавого побутового предмету і скажемо, як він називається. Що це? Так, це пральна машина. Діти, а для чого нам потрібна пральна машина? Так, щоб прати речі. А зараз будуть схожі предмети, але водночас різні. Давайте ми подивимося на перший предмет. Дітки, що це? Це електропіч. А для чого нам потрібна електропіч? А вона нам потрібна для того, щоб готувати та запікати різні страви. А давайте ми зараз з вами поглянемо на схожий побутовий предмет. А він як називається? Дітки, що це? А це електроплита. На ній як зверху готують їжу, так і запікають у духовому шкафу. Дітки, у нас залишився ще один побутовий предмет, який ми сьогодні роздивимося. Як ви гадаєте, що це? Так, дітки, це фен. А як ви гадаєте, а для чого потрібний фен? Так, він потрібний, щоб сушити волосся. В ньому є декілька насадок для різного типу волосся. Ось ми з вами і роздивилися побутову техніку. І розповіли, для чого вона потрібна. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!